Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу поговорити про навчальну платформу DataCamp. По-перше, це об'єктивно одна з найпотужніших навчальних платформ сьогодні в сфері Data Science в широкому розумінні цієї професії. Тобто це курси для опанування аналітики даних, інженерії даних, статистики, штучного інтелекту, програмування, машинного навчання і так далі. Я використовую цю платформу вже 2 роки і хочу поділитися власним досвідом. По-друге, в грудні 2023 року DataCamp відкрив українцям доступ до всіх матеріалів платформи безкоштовно. Деталі я залишаю в описі під відео. По-третє, тут можна пройти професійну сертифікацію аналітика даних. Це багатоетапна оцінка знань, в яку входять екзамени, виконання проєктних робіт, які, до речі, перевіряють реальні експерти, живі люди, та навіть виконання презентації проєктної роботи під запис. І професійна сертифікація – це тема мого наступного відео, де я покажу всі етапи підготовки та проходження всіх іспитів та проєктних робіт для отримання одного з найпотужніших сертифікатів в нашій сфері, ну, якщо брати не академічну освіту. Отже, сьогодні подивимось на DataCamp як на навчальну платформу, поговоримо про її стиль викладання, про наповнення, про актуальність матеріалів та взагалі про те, як отримати максимум від цієї платформи. Друзі, підписуйтесь на канал, долучайтесь до обговорень в коментарях, ставте лайк, а тепер стаємо до роботи. І ось я на сайті DataCamp, вже після реєстрації мені доступні певні безкоштовні матеріали, це можуть бути огляди, якісь теоретичні матеріали, певні курси, але давайте подивимось на те, як воно виглядає в такому безкоштовному не преміум аккаунті. Я переходжу до першого ж курсу, який пропонується, це вступ до Python в аналітиці даних. Бачу прев'ю відео, зараз будуть якісь матеріали, практичні вправи, але якщо я відкриваю повний курс, я бачу, що мені доступна лише перша його частина. Це вступ до Python. І наступні частини цього маленького курсу – це використання контейнерів, це функції, різні специфічні модулі, які потрібно знати для роботи з даними, вони вже не є доступні в цьому аккаунті. Якщо я розгорну перелік відео тут і перейду до якогось відео, до перегляду, я побачу агітацію до преміум підписки. Давайте перейдемо до преміум аккаунту, подивимось на повний функціонал DataCamp. Тепер це преміум аккаунт, мені доступні всі навчальні матеріали. Я знаходжуся зараз на закладці навчання, також є закладка Workspace, де можна писати код, відтворювати наші власні проекти, накопичувати їх. Також є закладка сертифікація, де ми будемо проходити всі екзамени, сабмітити наші проекти, виконувати завдання та записувати презентації. А зараз про навчання. Ну, DataCamp – це курси, тут їх більше ніж 400. Але основна логіка цієї платформи – це згруповані курси в так звані треки. Є skill-треки, це невеличкі такі набори курсів, які дозволяють опанувати якийсь певний інструмент, і кількість таких інструментів досить вражаюча. Також є кар'єрний трек, це вже більш масштабне занурення в професію, яке охоплює не тільки інструменти, але й інші обов'язкові теми, як то статистика, математика, менеджмент даних та інші. Давайте почнемо з маленьких skill-треків.
Бачимо, що їх тут 58 таких треків, в кожному можна побачити 6, 8 курсів, 5 курсів. Також є певні проекти, які можна виконати в межах цього треку. Можемо обрати будь-яку технологію, наприклад, SQL, і побачити, що є 5 різних треків, що стосуються теми SQL. Це основи SQL, бізнес-аналітика SQL, Microsoft SQL Server, використання SQL для адміністрування баз даних. І все це також дозволяє згенерувати сертифікат про проходження курсу та отримати дійсно потрібні та актуальні знання. Перейдемо до, наприклад, Tableau, побачимо один трек, переходжу до нього, і тут нам доступні 24 години навчальних матеріалів і 5 курсів, які потрібно пройти для того, щоб згенерувати сертифікат про проходження. Цей трек включає до себе вступ до Tableau, аналіз даних в Tableau, створення дашбордів, виконання case study, тут це аналіз відтоку замовників. Тема досить цікава і, думаю, актуальна для портфоліо, для резюме. Також є розмова про приєднання різних даних в Tableau. Отже, є багато цікавих матеріалів. До речі, завантажувати нічого не потрібно. Тобто DataCamp надає доступ до віддалених машин, на яких встановлено програмне забезпечення. Отже, ми нічого не завантажуємо, заходимо в DataCamp, починаємо працювати з інструментом прямо тут в інтерфейсі самої платформи. Можемо перейти до, наприклад, Power BI, і в межах skill-треків побачимо два, що стосуються Power BI. Заходжу до основ роботи в Power BI і бачу, це 17 годин матеріалів і 6 курсів. Тут курси охоплюють вступ до Power BI, вступ до використання DAX в Power BI, візуалізація даних, знову ж таки, портфоліо проєкт, підготовка даних Power BI і моделювання даних Power BI. У мене є питання щодо послідовності матеріалів в цьому треку, але можна точно сказати, що цього достатньо для базового опанування інструменту і початку роботи. До речі, є ще плюшки. Тут в Power BI можна після проходження цього треку отримати 50% знижку на проходження офіційної сертифікації від Microsoft. Тобто є певна ще модель повернення коштів, які ми інвестували в DataCamp. Мені це подобається. Окрім Power BI, Tableau, SQL, є також і Python, є R, є Excel, Google Sheets. Отже, є багато інструментів, яким можна і потрібно, думаю, приділити увагу. Отже, зрозуміла логіка цих skill-треків, можна переходити до більш масштабного занурення в професії в сфері Data Science. Це кар'єрні треки. Кар'єрних треків тут налічується 18, і ми бачимо вже назви не інструментів, а власне назви професій. Це аналітик даних, інженер даних, Data Scientist, спеціаліст з машинного навчання, програміст, статистик. Ну, до речі, останні три з'явилися буквально, напевно, декілька місяців тому. Тобто цей ресурс постійно оновлюється. Давайте оберемо якийсь напрямок, наприклад, аналітик даних в SQL, І побачимо, що тут вже навантаження становить 39 годин матеріалів, 11 курсів, 2 проекти. І окрім безпосередньо роботи в SQL, ми вже бачимо занурення в статистику, розуміння візуалізації даних, концептуальні якісь навички щодо менеджменту даних. Це точно потрібно для старту роботи в цій сфері. Повернемося до переліку треків, переходимо до аналітика даних, наприклад, в Python, і бачимо 36 годин матеріалів. Це послідовність курсів, що починається з основ роботи з Python і використання найбільш популярних його бібліотек, і завершується це все статистичними курсами, семплінгом та тестуванням гіпотез. Проходження цього матеріалу є достатнім для того, щоб реєструватися на сертифікацію аналітика-початківця, тобто сама сертифікація базується на навчальних матеріалах, що надаються цією платформою, хоча на сертифікацію можна йти і без проходження цих матеріалів. Друзі, окрім безпосередньо курсів, є і інші різні варіанти навчальних матеріалів, є і тренажери. Ось тут в блоці «Практика» можна знайти якийсь тренажер, який дозволяє нам відпрацювати здобуті знання. Це відбувається зазвичай в режимі тестів, в режимі заповнення ось таких пропусків в коді. Ось, наприклад, у нас є якийсь датасет, який відображає якісь продажі, і нам потрібно згрупувати це відносно продуктів. Отже, по кожному продукту показати середню суму. Тобто нам потрібно вставити частину коду сюди, це буде колонка Unit Price, і агрегацію по цій колонці. Нас просять використати середнє та сумарне значення. Я думаю, такий код має спрацювати. Так, ось в такому режимі ми можемо тренуватися і відпрацьовувати знання. Також, окрім практики, є ще різні більш масштабні тести. Це, до речі, дійсно хороший ресурс для підготовки до співбесід і тримання себе в формі. Також я часто використовую інші ресурси, наприклад, приєднуюся до вебінарів. Вони тут регулярні і охоплюють досить багато різних цікавих тем. Окрім цього, я читаю статті, читаю форуми. Тут є джерело для натхнення і дійсно цікаве ком'юніті зібрали DataCamp на своїй платформі. Друзі, після такого невеличкого огляду навчальних матеріалів та логіки викладання матеріалів на DataCamp, я б хотів би трошки зупинитися на недоліках цієї платформи, які я побачив протягом 2 років використання. Друзі, в першу чергу це інструкції, якими нас DataCamp оточує. Платформа веде нас покроково від вправи до вправи, але в реальній роботі так не буває, ми це розуміємо. Ми ніколи не отримуємо покрокові інструкції та маємо самостійно обирати різні підходи і, власне, самостійно формувати різні запитання до даних, на які потрібно відповідати. І цього нас вчать тільки реальні проекти, а не виконання послідовних вправ. Також хочеться відмітити, що тут не так багато теоретичних матеріалів, як хотілося б. Ми отримуємо необхідний мінімум і відразу йдемо до практичних вправ. Це не завжди оптимально, адже десь всередині процесу може прийти розуміння, що ми не сформували достатню базу для подальшого навчання. Тому користуйтеся додатковими джерелами і підсилюйте теоретичну базу. Виконання завдань у вигляді тестів і вставлення фрагментів коду в пусті клітинки дуже швидко імітує прогрес.
І це може ввести в оману, адже, знов-таки, в реальному житті ми не отримаємо хороший код з пропущеними двома-трьома словами. Це основні недоліки, які я можу відмітити. Власне, з моїх рекомендацій: виконуйте тренувальні проекти паралельно з навчанням в DataCamp. Це допоможе закріпити знання і напрацювати портфоліо. Також зберігайте код, зберігайте термінологію, конспекти, регулярно їх переглядайте, щоб знання засвоювались. Рефлексуйте, думайте про пройдений матеріал та про можливості його застосування на практиці. Це допоможе не загубитися всередині навчання. Також не обмежуйтесь навчанням у DataCamp, додавайте інші корисні ресурси, використовуйте YouTube, літературу, оточіть себе корисними матеріалами. Сподіваюся, що ці рекомендації дозволять вам отримати максимум від цієї платформи. Дуже очікую на ваші коментарі. Чи цікава вам така платформа, чи цікаво було б робити і надалі огляди на навчальні матеріали, на сертифікацію, на курси. Я вам дуже вдячний за ваш час і до зустрічі в наступних відео.